Ось так зараз виглядає центр населеного пункту Межова. Ось так він зараз виглядає. Ще десь рік тому тут було життя. Я сюди приїжджав поїсти, випити каву смачну. Ну, зараз все. А коли був прильоти? Коли розхерячили?
Та вже, наверное, місяць.
Місяць? Ага.
Це вообще нема слова нічого.
Просто знищено, просто, блядь.
Вообще нічого, нема сів, не там, не там, нема ніхуя.
Капець.
Я спав, сука, блядь, з котом, блядь, сука, блядь, хата, блядь, горіла.
Ваша? Ваша? Жесть.
Я ж не
Вон Аврора теж зруйнована. Тебе. Ось. Проспект Незалежності зараз виглядає саме так. Ну от, власне, що відбувається з населеними пунктами, коли сюди підходить руський мир. Ну, от.